Чи що вони роблять про це, блядь.
Нельзя викидати, що ти спав. Значить, у нас план який?
Що хуйово вони качать, а не я.
У Вадік, у Вадіка з глазом, а там щось проблема велика. Зараз поїдемо витягати.
Дуже велика.
З Юрком поїдемо станки встановлювати. Погода не льотна, заказів що у нас? Ноль. І зараз визвали електрика. Він зараз прийде, попробуємо запустити оцей мотор.
Короче, пішов я, поки соберу.
Юрко, не спіши, чи що ти? Я що ти спіши?
Та я пилку.
Каже, пішов. Будеш на бобкаті їздити. Зараз накинемо кудись плюс.
Я, блядь, полудиски поставлю.
І попробуємо щось там перемкнути, ну, в общем, дядько в курсі. Попробуємо його крутнути. Якщо він заведеться, будемо далі щось з ним робити. Так. Тепер солярки треба. Пан Славік зробив імпровізований бак з бутилки. Блять.
Єбать його.
Ага, <laughs> нехуй там лазить.
Че, ти предупреждав би.
Не підглядуй, Вадос, не підглядуй.
Ти опасний чоловік. І що, заведеться? А то всі, всі пишуть на метал здать, блядь.
А воздух тут не перекривається ніде.
Короче, пока отак.
Олег, подожди, хай пшикне.
Блять, на себе пшикнув, ёпта. То есть у нас, короче, тут пока непонятно. Ми не здаємося. Що, всю солярку з'їло чи що?
Ну,
Та скільки ж можна?
не достає.
Давай я потримаю.
Так може пшикалку надо чи. Це щас ви.
Ніхуя. Ой, нічого. На, бо там осталось два пшика.
Ёпту.
Ех, що у нас? Вікторович спускає воду. Там електрики займаються машиною. Кого? Та ти ж баюна свого не показав. Е, воно Юрко виїжджає з тим станком, це він стільки вже, мабуть, місяць стоїть, да?
Та більше вже два, наверное.
Більше? Там, мабуть, ресори просіли трохи, чи ні?
Тисячі більше. Наверное, по листу ще добавлять надо буде.
Ну він важкий, кстати, ну нічого.
Та скільки? дві тисячі сімсот ти казав?
Та щось, ну там я їхав з ним важко. Що, Юрка, габарити?
По сравнению з восьми тонн запчастей, да?
Що що?
З восьми тонн запчастей важко.
З восьми тонн запчастей, да, так і не сильно загружений. А що він придумав?
А я не знаю.
А ну. Юрко забув документи, Вікторович побіг тормоз жать.
А вперед проїхати нельзя?
Или назад. Це треба тікати, бо це такий їздун. Опасний. Їдемо розставляти станки, в общем, то що. Я ж кажу, роботи такої немає, Вікторовича в глазу що то він не робить. В общем, ну все як завжди. Викосили. Станок згрузили. Е, камера хуже, бо то я не знаю, де задів. Значить, в планах тут буде там навісик. Мехпіла десь тут буде. Типа подаватися буде шикт. Сверлілку туди кинув, цей сюди поки поставили. Під вопросом, може, його сюди поставимо. Це все діло практики, тут не знаю. Токарний стоїть, фрезер стоїть. По планам тут лестница, шехт, второй этаж, навес. Зачем там фонари, я пока не знаю. Ну, е, все воно на этом, як вам сказати, приходить на опыте. Віброопори там підрегулювати. Та й все. Фрезер там бабки в кошельку. В принципі, можна і запускатися, починати. Там якісь головки ділительні, ну то. Ось ще якась, я не, не шарю. В общем, надо електрик. Юрко, йди до мене.
А.
А оце що у нас, ану дивись.
Не знаю.
А візьми з тої сторони, ну, у нього.
Ну, ну, давай.
Зараз, може, прямо на ваших глазах і пусконаладочні роботи проведемо. Воно?
Я ж не знаю. Не воно.
Не воно?
Ні.
Ну, і на том спасибо за підписку. <laughs> Не получилось. Каже, оцей зараз точно вам включить. А в ньому кнопка там чи ж. Я вже не. Це цей, що Вадоса стояв в Запорожжі, так? Що він сказав підключити, я буду сверлити, і так воно. По-любому це він.
Подивимось.
По-любому то воно. А що? Так а тут щось все виклало.
Що ти хочеш сказати, що світу нема?
А света нема у нас дома і тут нема. Ребята, света нема, вам не повезло. Heavy metal, people. Заводиться.
Так, то я не думаю, що ну, що купив, то і купив.
Та як щас.
Мастер каже, що такого мотора в нових немає. Тепер прийдеться з цим розбиратися. З цим. Ну, це вже таке. То що, гідросистема якась? Да.
Ну,
Щось воно гідравліки робило, там шланг.
це на ковша, бачиш, ковш. Подйому тут ще на
Розберемося. Може, хто знає, де мозги на нього взяти, бо я в Америці не йшов, ну це довго і. В общем, такое. Ну, дивіться. Що, робота чи що? О, педаль робоча. Дима взагалі нема. Взагалі не димить, ти бачив, Тігр? Новий. А це обороти мінімальні, да? Тігр, день у нас следующий. Занимаемся дальше цією штукою. Е, що у нас? Пан Славко тут різні клапана перемикає по колу. Ми думаємо, що і так його можна зробити подешевше. Це ще викинемо. Значить, е, відкрили клапан на гідролінію, там шланга підгорівша. І потекло тут, де емульсія масла. Ми думаємо, це за того. Ну і що тут думати? Стояв з відкритим бачком довго. Водичка, там ми ще туди масла двадцять літрів залили, коротше, все нормально. Аж гідролінія все працює, тільки вона нам не треба, зараз Юрко її справи там.
І далі всі клапана по очереді відкриваємо. Щось тут происходит потихеньку. Ну, подивимось так. Ти витягуєш шлангу, чи ти в курсі? Що? В общем, з цього джойстика йдуть, там кнопочки є. І шлангочки з гідравлікою. То есть, план накинуть плюс-мінус на клапана, щоб вони відкрились. Попробувати, може, воно так робить, бо інформації про, про цю чертівню нема ніде ніякої.
От ставиш зараз.
Якщо ні, тоді, возможно, прийдеться джойстик із трактора, обичний, як на куні, з тросиками і щось там хімічить далі. Ну, насос качає, там давлення так масло отсюда йшло до дерев полетіло, так що все там хорошо.
Ти на мотор ставлю.
Заглушили цю штуку, Юрко димить більше, ніж вона. В общем, тут куча клапанів. Ми тут перемикаємо і там воно то в обратку насос, я так поняв, ключа, то короче, один на один качає. Наверно, без мозга не надуримо ми його, каже пан Славко. Хто що знає про це все, напишіть, як воно тут взагалі функціонує. Ну, а ми зараз будемо знімати кришку. Оці всі пластики, дивитися, що там, як там, якось. Ну, туди я ж кажу, гідролінію нормально качнуло, да, Юрко? Аж чересчур. Нормально. А ну підключай, зараз взагалі щось буде.
Все, подай.
Ну.
Як ви казали, здай його на метал. Воно не робить чи що? Взагалі не робить, нічого не. Марік, піди сніми крючок.
Все, Славік, хватить, ну я нахуй.
О, ось воно, це тепер назад опусти, циліндр, все, ось він уперся циліндр.
А, он.
Воно, штопор циліндра став.
Ну так нехай і буде.
Ні-ні-ні, Славко.
Ну, все.
Оце ось красне уперлось, поняв? Та хай так і буде, на що ти піднімав?
Хай буде, да.
Славік.
Славік, хай буде підняти.
Хай підняте буде, тут туди залазить через його нахера воно. Хай буде вверх.
Оце вже цікаво. Підключили все так. Колеса їдуть.
Так, всі нормально.
Всі нормально їдуть.
А це що теж так держить?
Назад їдуть.
Правильно. Ці назад ідуть, ті вперед ідуть.
Всі...
Це розворот.
Це розворот одною кнопкою, да?
Да. Розворот работа. Назад работа.
Назад їде, да? Вперед їде.
Вперед їде.
Я.
Не треба пальчика. Перетягував пальчик.
Жорсткий, не розбитий, бля. В общем, ти дурак, купив, мозги чотири з половиною тисячі доларів стоять. Работа. Работа. Виворот, работа. О, Славко як в себе дома. І вперед їдь, Славко. Поїхав вперед. Тепер осталось. Та ти, наверное, це ж убери, воно тобі мішать буде чи ні?
А?
Ну, типа, за, задарим буде мішать. Ти прибирать. А ну, газни, быстро буде піднімати, чув?
Ні.
Що, дима нема, то пиляка, з радіатора пиляка. Там ще педалька газа підклинює, ну то таке. Мені дуже нравиться. Е, і то...
Це робота чотенько, провода тоді.
І того вложення, що у нас десять літрів солярки ми в бак перекачали нечайно. Славку півтора морожена шоколадка корона. Е, що у нас з бака щось, да? Фільтр забитий.
Да, фільтр поміняти.
З фільтром непонятно.
Топливний.
Там ще вода може бути, могло воду затягнути, поняв, чи з бака.
Ні, ні, там е, цей фільтрик стоїть пластмасовий такий, як на цьому, на мотоциклові. На машині.
Тут є такий.
Да.
Обичний маленький.
Обичний маленький. Міняємо зараз його і солярку ту сливаємо, вдруг вода на всяк пожарний.
Ну це потом.
Да. Викачуємо.
Акумулятор з Форда, радіатор держить. Вентилятор включається, еле-еле тепло. Оце все зараз ми що робимо?
Та викидаємо.
І Славко з нього через релюшки ділає. Е, ну, дивіться, як він тут ще зробив. Надурив його. От діло так, тільки трошки не так. Все. В принципі, що? Це не отсюда. Жестяни работають, там як написали. Даже магніт який, Славко каже, він тракторист, каже, мощний магніт.
Магніт хороший.
А вам, наверное, всім інтересно, що Вадіка не видно. Я вам розкажу. Я вам розкажу. Чи покажу. А Вадик робить просто прицеп. Могло показатися, що він нічого не робить, ну це не так. Вадик! Здається чи ні?
А, зайнятий чоловік.
Давай. Давай. Все, да, да, давай.
У Вадіка все хорошо. Кофем пооблив. Шампанське. Хто шампанським облив?
Коте знімати мене.
А я ж нічого не кажу, я просто этот. Даже не розказую, яка в тебе біда.
Що?
Продолжаем телешоу. Значить, решение було прийнято мгновенно. Славі купив <laughs>
Це, це, блядь, о, оце дерьмо.
замок зажигання, я купив від Жигулів. <laughs> Від Жигулів замок зажигання, датчик температури і датчик давления масла. Тут Юрик прибрав. Ого, ти аж до жовтого повичищав. Новий бобкет. Купили ізоленту, проводку з Жигулів. Зараз це все він поснімає. Оцю проводку десь отут ми відкрутимо. І з цієї проводки Славко буде брати провода і розводить, розтягувати все, щоб було чіка-бамбоні. Ось повна повозка мусора з нього. Студа. Бак ще не прикручений. Значить, робимо, щоб він їздив. Пробуємо. Потім сливаємо масла, сливаємо воду з радіатора і заливаємо щось нормальне. Ну, ці лампочки, естественно, ніхто не буде робити, освіщення, самі розумієте. А оце більше всього теж я тут чик-чик. Шланга одна тече наверху, там воно ж обгорівше внутрі, короче. Ну, цю гідролінію гідроклапан ми не підключаємо і не відключив, все, воно просто стоїть. Нам це не треба, повторюсь ще раз. Що треба нам? Кабіна. Щас Юрка притягне болгарку. Значить, дивіться, кабіну восстановить це дуже дорого в наше время. Плюс, якщо б це був Бобкат, це було б півбіди. Якщо це Caterpillar, це біда. Якщо її восстановить дорого, значить, действовать надо по мінімуму, правильно? Двері. Ми зараз їх одріжемо петлі. І все, двері на метал. Ручки оці на метал. По сидінню поки не знаю, є два варіанти. Перший — відкрутити, замотати його тряпками і стрейчами, поставити на місто. Вторий — з якогось Жигуля причепити. Не скажу. Каркас безопасности оцей обгорів, я думаю, його теж треба буде убрати. Тут його трошки краном піднімали за кабіну, наверное, як витягали з пожара чи після пожара. Е, Решетку повредили чуть-чуть, но ми її вистукаємо, все буде шикарно. І туди ми хочемо ставити замок зажигання, датчики температури і кнопки всі, всякі, і все. Значить, це все зараз убираємо. Соответственно, фонарі ці дорогі з радіаторами були, не знаю, скільки вони бабок стоїли. Я думаю, дорого убираємо. Е, Оце все Юрко вириває просто, ну йому все. Ось все ударено краном. Фари одриваємо. Це чистим болгаркою і потім ґрунтуємо красом. Наверно, вже як соберемо до кучі. Як воно буде їздити. Хоча воно в сажі, ось навіть етикетка не повигорали. Тобто не все так страшно, як пишуть в книжках. Оці реж... Короче, все лишнє вбираємо, ось навіть етикетки, все є. Тобто воно так подгоріло, но оце все ми навіть не, не видно, да? Не трогаємо. Так воно все тут просто останеться на кабінеті. Оце, наверное, і трогати не будемо, та і все. Ну, якось так поки. Далі буде видно. Короче, Юрко як бог черепаху ріже. Ну, фонарі там щось. А мені пристібатися треба було, йо.